Свій погляд на вечірню моду нещодавно представила Олена Бернадська. В одному з наймодніших ресторанів Києва кутюр'є показала розкішні і одночасно сміливі вбрання. Тренди весна-літа від засновниці бренда Helenber далі у сюжеті.
Хроніки моди.
Що таке вечірня мода, Олена Бернадська знає не з чуток. Засновниця бренда Helenber випустила першу колекцію не так давно, у дві тисячі дев'ятому. Проте сьогодні дизайнер одягає Ірину Білик, Анастасію Приходько, учасниць гуртів Ріал О, Не Ангели та інших. Ми теж завітали на показ нової колекції дизайнера, аби і ви побачили, які тренди пануватимуть на світських заходах цього сезону.
Я люблю совмещать повседневную одежду с вечерними аксессуарами, и мою одежду можно носить как и повседневно, так и тоже это же платье можно одеть на любой светский раунд. Я люблю сочетать сочетаемое, несочетаемое. Бисер с кожей, камни с тяжелыми тканями, где они могут быть, кажется, неуместны, но я пытаюсь сделать так модель, чтобы это смотрелось гармонично.
Жінка від Олени Бернадської так само поєднує у собі протилежне – чуттєвість і розкіш, комфорт і потяг до творчості. Дизайнер переконана, кожна її клієнтка впевнена у собі, успішна і, звісно ж, така, що звикла бути в центрі уваги.
Я пытаюсь сделать платье вне сезона, и в моих платьях нет, нету тенденции моды. Я делаю такие вещи, которые нравятся мне, кружева, расшивки всевозможные, камушки, блестяшки. Это классика с мягкой роскошью.
До таких вбрань варто лише додати бездоганну зачіску, мейкап та гарний настрій. Чи це вдається краще українським чи закордонним зіркам, побачити на власні очі. Ми рухаємося далі. Попереду у нас червоні доріжки та їхні зіркові гості.
Хроніки моди.